Так, до вашої уваги ділян-, ділянка сто п'ятдесят соток, село Застугна. Це Застугна, та, що за Васильковом. Фасад асфальтованої дороги, це кінець села Застугна, так, і початок села Зозулі. Ось це вже початок села, ви бачите хати. Так, ділянка е, по фасаду приблизно сто двадцять, приблизно сто двадцять метрів. Так, е, як ви бачите, електроенергія вже проходить вздовж ділянок, так, і газова труба теж проходить вздовж дороги, але труба високого тиску. Так, ділянка має нахил. От вона тут якби відразу від дороги, ну, дорога вища трошки рівня ділянки, от, ділянка спускається і далі різко піднімається вгору. І практично дев'яносто відсотків ділянки знаходиться на пагорбі, на схилі. От, ця ділянка дуже цікава може бути для е, рекреаційного використання, ну, типу глемпінг, е, чан, баня, е, можливо, можливо готель тут знизу, а далі великий сад. Можливо, е, можна зробити ряд, поставити ряд е, котеджів на продаж, отак вистроїти вздовж дороги, вздовж всіх сто двадцять, сто двадцять метрів. От, і наверх там посадити садок. От, також можливе, можливо зробити з, з однієї частини ділянки зробити озерце. Так. Великим плюсом є розташування великого соснового лісу навпроти. Навпроти ділянки величезний сосновий ліс. І от якщо дивитися згори, то е, е, верх пагорба він знаходиться вище рівня сосен. Тобто такий собі вид буде з самого верху, буде вид на сосни, на, на ліс, ну, на ліс в цілому. Так, зараз ми дивимося, як він виглядає це все діло з дороги, і я зараз піднімуся, е, піднімуся вгору. Так, до речі, варто сказати, що е, ділянка йде, е, ну, всі, коротше, сто п'ятдесят соток розділено так, що е, фасадна частина у нас йде під забудову двадцять п'ять соток, двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять. І так само двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять це О С Г, ті, що йдуть вже туди на, на саму вершину. Так, піднімаємось. Зараз у нас ліс ще не покрився зеленню, листям, тому буде гарно видно, як тут все діло виглядає. Наскільки великий схил. Ось так.
Ось бачите, що е, е, значить, в деяких місцях ярусами зроблено. Ну, не зроблено, а така, ну, так є. Так. Так, ну тут яруси закінчились і пішов такий нормальний схил, не схил, а підйом до гори. Так. Ось там начебто така, туди йде спуск вниз, типу такий ярок. Ну, цілком красиво. Так, я зараз піднімусь до гори і до самого верху і зніму звідти. Так, і ось я на, майже на вершині. Так, ось така рельєфна діляночка, десь, десь спуск, десь підйом. Ось я майже на вершині і вже бачу, як, що видно верхівки сосен, верхівки дерев. Ось, о, а там кінець ділянки. Так, я ще до кінця не дійшов, але вже туди не піду. Так, ось так. Ось такий схил. Тут, як дивитися збоку, то більш-менш зрозуміло, наскільки крутий схил. Альтанки тут стають чудово. Взагалі ідеальне місце для альтанок. Розчистити ці дрібні дерева, позалишати всі е, крупні. І ну, місце для відпочинку ну, просто казкове. Так, там асфальтована дорога, видно, видно ліс, красота. Телефонуйте, е, посилання на оголошення буде в описі до відео. Ще такий круговий огляд, це я на середині ділянки, посередині схилу. Зараз все дуже гарно видно, немає листя, тому варто зняти, щоб було у вас більше інформації, щоб перед переглядом ви могли зробити правильні висновки. Так. І ось там дорога. Все.